Приготування ідеального тіста – один із найскладніших уроків гастрономічної науки. Від тесту залежить багато чого – смак, аромат, консистенція випічки. Пісочне тісто часто лякає господинь, їм здається, що приготувати його непросто, але на практиці потрібно лише трохи вправності і знання важливих лайфхак, з ними самостійно спорудити ідеальне пісочне тісто простіше простого. Kitchen Max склав добірку з цінних секретів, які допоможуть вам приготувати ідеальне пісочне тісто і порадувати домашніх смачною випічкою. Слідкуйте за температурою. Приготування правильного пісочного тіста – це справжня наука. Тут важливі навіть дрібниці і деталі, так як вони можуть помітно вплинути на підсумковий результат. Слідкуйте за температурою інгредієнтів. Всі рідини повинні бути холодними, а масло – твердим, але не замороженим. Важлива навіть температура приміщення, в якому ви готуєте пісочне тісто. В ідеалі там повинно бути прохолодно. Не шкодуйте масла. Приготування пісочного тіста не привід замислюватися про фігуру. Ідеальну консистенцію пісочного тіста забезпечує вершкове масло або маргарин. Якщо цих інгредієнтів в тесті досить, то воно вийде розсипчастим. Саме таким і повинно бути чудове пісочне тісто. Перетріть борошно і масло до правильної консистенції. Коли будете змішувати борошно і вершкове масло або маргарин, обов'язково зверніть увагу на консистенцію. Перетріть борошно з вершковим маслом до консистенції хлібних крихт. Борошно важливо просіяти перед змішуванням з іншими інгредієнтами. Жир від масла обволікає частинки борошна, в яких міститься глютен. При змішуванні з рідкими інгредієнтами глютен не буде створювати пружність і еластичність. Тісто вийде максимально розсипчастим і смачним, дотримуйтесь пропорції. Пропорції – це важливо, варто лише трохи помилитися, і результат буде зовсім не таким, як ви очікуєте. Борошна має бути наполовину більше, ніж вершкового масла або маргарину. Невеликий лайфхак: якщо ви хочете, щоб тісто вийшло максимально смачним, використовуйте для його приготування одночасно вершкове масло і маргарин, змішайте їх в рівних пропорціях. Вимішуйте вручну, замішувати пісочне тісто необхідно руками для досягнення ідеального результату. Робіть це послідовно і обов'язково з душею, але не перестарайтеся. Пісочне тісто не потрібно замішувати занадто довго, інакше масло почне танути, і тоді тісто не вийде ніжним і м'яким. Додати цукрову пудру. Цукор – невід'ємний інгредієнт будь-якого тесту, однак у випадку з розсипчастим тестом краще замінити цукор на цукрову пудру. Вона більше підходить для розсипчастої консистенції, тісто буде буквально танути в роті. Закладайте інгредієнти в правильній послідовності. Важливо не тільки використовувати відповідні інгредієнти, але і закладати їх при приготуванні тесту в правильній послідовності. Спершу змішайте борошно з содою.
цукровою пудрою та іншими розсипчастими інгредієнтами, які ви використовуєте, їх можна просіяти, потім змішайте розсипчасті інгредієнти з вершковим маслом або маргарином і гарненько розітріть до хлібних крихт. Після додайте рідкі інгредієнти, як правило, це сметана, вода або яєчні жовтки. Грамотно розгортайте тісто. Перш ніж розгортати тісто, відправте його в холодильник на півгодини, воно стиснеться і стане більш податливим. Розкачайте тісто на присипаній борошном поверхні, щоб воно не прилипало до дошки або столу. Тісто необхідно розгортати від центру до країв, ідеальна товщина від чотирьох до восьми міліметрів. Рецепт пісочного тіста. Пропонуємо відточити теоретичні навички на практиці і приготувати пісочне тісто за класичним рецептом. Інгредієнт: борошно триста грамів, вершкове масло сто грамів, маргарин сто грамів, цукрова пудра сто грамів, яйце один шт, терта цедра лимона за смаком, ванілін щіпка, сметана один стакан. Спосіб приготування. Маргарин і вершкове масло порубати, борошно змішати з содою, цукровою пудрою і ваніліном просіявши, розтерти розсипчасті інгредієнти з маргарином і вершковим маслом до хлібних крихт, додати сметану і цедру лимона, замішати тісто і відправити в холодильник на півгодини. Готово.